Ніч над Кримською горою Ай-Петрі була холодною й тихою. Повітряне небо над Чорним морем здавалося спокійним, поки російський патрульний катер не зафіксував на радарі щось, що здавалося неможливим. На екрані з'явився ланцюг малих цілей, що прямували просто до найзахищенішої зони Криму. Спочатку подумали, що це птахи або помилка системи. Але через хвилину російські системи протиповітряної оборони відкрили панічний вогонь. П'ять ракет, понад тридцять мільйонів рублів металу й вибухівки полетіли у темряву, щоб зупинити кілька маленьких F P V-дронів, кожен з яких коштував дешевше за новий айфон. Розриви злилися в безперервний грім, але коли дим розвіявся, дрони продовжували летіти. Без ушкоджень, без зупинки, без страху. Їхня мета була проста радарна система над Ай-Петрі, головний вузол російського спостереження за всім південним напрямком. Саме тут розташовувалися радари, які координували роботу комплексів С чотириста, відстежували літаки НАТО і навіть могли бачити балістичні ракети у космосі. Але того ранку вся ця система стала безпорадною перед кількома невидимими комахами. На пляжі під горою запанувала паніка. Оператор «Панцира С один», одного з найсучасніших російських засобів П П О, нервово обертав радарну антену. Його техніка створена для знищення крилатих ракет, а не крихітних електродронів. Проте він стріляв знову. Десятки черг із гармат калібром тридцять міліметрів розривали темряву, малюючи у повітрі хаотичні лінії. Але жодна з них не потрапила в ціль. Причина була проста. Дрон летів боком до радарного променя, створюючи ефект, який називають доплерівський зсув нуля. Радар бачить лише те, що рухається на нього або від нього, але якщо об'єкт летить поперек, система сприймає його як нерухому пляму землі. Для комп'ютера «Панцира» дрон просто зник. Ще гірше, відбиті хвилі від поверхні моря створювали примарні цілі під кожним дроном. Алгоритм сприймав їх як справжні об'єкти і намагався навести ракети між ними просто порожнечу. Сенсорні запобіжники, розраховані на ціль розміром із автомобіль, не реагували на мікродрон із площею відбиття у сотню разів меншою. Поки оператор безуспішно намагався зловити мету, на моніторі З'явилися ще кілька теплових плям, нові дрони рухалися з різних напрямків, утворюючи рій. Вони з'явилися за дві секунди до того, як наблизилися на критичну дистанцію. Система просто не встигала реагувати. Щоб ракета встигла озброїтися, потрібно півтори кілометри, а дрони пролітали цей шлях за дванадцять секунд. Радіоетер вибухнув криками, оператори «Панцира» доповідали про невидимі цілі, командування вимагало підтримки авіації. І через кілька хвилин у небо піднявся винищувач Су тридцять, гордість російської авіації. Свіжий із заводу, оснащений надсучасним радаром і тепловими сенсорами, які, за словами росіян, могли бачити Гольф М Яч із космосу. Але цього разу йому судилося стати свідком власного приниження. Радар льотчика фіксував контакти, що спалахували і зникали, наче світлячки. Алгоритм не міг створити стійкий трек, сигнали дронів були надто слабкими, щоб утримуватись довше двох обертів антени. На екрані з'являлись лише короткі спалахи і зникали під рівнем шуму. Льотчик, не розуміючи, що відбувається, вирішив стріляти навмання. Пуск, і в небо виривається ракета Р сімдесят три, розганяючись до швидкості понад Мах два п'ять. Дрон зафіксував усе, камера передавала відео у реальному часі. Ракета наближалася, але раптом змінила курс, відхилившись убік. Вона не побачила ціль. Її інфрачервоний сенсор шукав тепло двигуна літака приблизно одна тисяча дрікайце, а електромотор дрона мав лише п'ятдесят дроксі як ноутбук. Для ракети це була просто холодна пляма в повітрі. Пілот випустив ще дві ракети. Одна пролетіла поруч, друга розірвалася у повітрі, створивши візуальну ілюзію влучання. Але дрон летів далі. Четверта ракета теж не знайшла ціль, фізика не дозволяла. На швидкості два п'ять маха ракета не могла різко повернути, її мінімальний радіус маневру був шістсот метрів, тоді як дрони змінювали напрямок кожні кілька секунд, відхиляючись на два-три метри. Пілот здався. Залишився лише бортовий кулемет Г Ш тридцять, що стріляв одна тисяча п'ятсот снарядів за хвилину. Але навіть автоматична система наведення не могла встигнути за рухом дронів. Вона розраховувала ідеальну траєкторію, поки дрони вже змінили курс. Кожен постріл був запізнілим на секунду, і кожна секунда коштувала десятків метрів промаху. Під криком сирен, обстрілами і панікою перший український дрон досяг своєї цілі. На екрані дев'яносто шість Л шість Е Чізборд, радар, що забезпечував наводку для С чотириста і контролював десятки об'єктів у повітрі. Його антена вартістю у мільйони доларів світилася у тепловому прицілі, мов серце гіганта. Дрон наблизився і врізався точно в центр. Вибух, і вся радарна станція перетворилася на палаючий метал. За лічені секунди українські дрони зробили те, чого не могли досягти авіаційні рейди чи ракети Storm Shadow, паралізували російську систему П П О над Кримом. Поки на горі Ай-Петрі вирувала паніка, а уламки спаленого радара диміли в нічному небі, російські військові ще не розуміли, що це лише перша хвиля. Внизу, на чорному, розбурханому морі, стояло кілька крихітних силуетів. Це не були катери з людьми, це були безпілотні човни, ретранслятори, створені українськими інженерами спеціально для таких операцій. Кожен із них ніс на борту антенну, акумулятори й компактний модуль зв'язку, який працював як дзеркало. Він ловив сигнал із безпілотника оператора і перекидав його далі на дрони, що діяли глибоко за горизонтом. Завдяки цим човнам українці могли керувати роями F P V-дронів за сотні кілометрів від берега у зоні, де росіяни вважали себе непереможними. Коли перша хвиля повітряних шершнів знищила головний радар, ці човни активувалися. Із їхніх палуб стартувала нова хвиля F P V-дронів менших, але швидших і ще точніших. Вони підіймалися невисоко, всього на кілька десятків метрів, і йшли вздовж берегової лінії, використовуючи сам рельєф як укриття. Російські радари, що залишилися, просто не бачили нічого нижче сімдесят метрів. У командному пункті Ч Ф Р Ф знову запанувала тривога. На екранах хаос. Зникли одразу три вузли передачі даних, кілька систем спостереження перестали реагувати. Офіцери не могли зрозуміти, чому мережа сліпне, вони не знали, що атака прийшла з-під радару, із самого моря. У цей час на горизонті спалахнуло другий рій вийшов на ціль. Його метою були супутникові антени зв'язку контейнер і радіолокаційний комплекс «Небо М», розташований нижче, біля підніжжя гори. Саме вони з'єднували Крим з командними центрами у Краснодарі та Новоросійську. Без них російська П П О перетворювалася на розірвану павутину. Кожен дрон ішов на власну мішень точно за координатами, переданими через систему геопозиціонування, яку українці навчились зашумлювати, аби не потрапити під глушіння. Один за одним вони врізались у цілі антенні щогли, командні термінали, генераторні установки. Вибухи не були великими, але точними. Це була операція не сили, а розуму. Через хвилину на екранах російських радаристів залишився лише чорний порожній квадрат.
Відтепер їхні системи бачили лише сліпі плями. Усе, що колись було головною очима Криму, перестало існувати. І саме в цей момент почалася друга фаза збій у ланцюжку командування. Через втрату зв'язку комплекси «Панцир С один», С триста і С чотириста перейшли в автономний режим, кожен намагаючись діяти самостійно. Вони почали стріляти в повітря навмання, реагуючи навіть на власні сигнали. Це отримало назву «ефект каскадного збою», коли система оборони сама знищує свою ефективність. Згори все це виглядало як хаос, десятки ракет піднімалися в небо, вибухали над морем, зіштовхувалися в повітрі. Але жодна не потрапила в ціль. У цей момент українські дрони вже залишали зону бою, автоматично повертаючись на безпечну дистанцію. Через кілька хвилин після останнього вибуху Ай-Петрі опинилась у темряві. Станції спостереження, командні пункти, радари – все було знищено. І коли російські журналісти наступного дня спробували дізнатись, чому Крим осліп, військові лише відповіли «тимчасовий технічний збій». Але в Україні вже знали правду. Це не збій, це сигнал. Доказ того, що навіть найбільша армія світу може стати безпорадною перед десятками дронів, зроблених у гаражах і підвалах.